Примушують йти на фронт та воювати проти своїх. Росіяни сформували добровольчий батальйон з українських військовополонених. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там заявляють, що перший підрозділ із колишніх бійців ЗСУ, добровольчий батальйон імені Богдана Хмельницького, вступив на службу до російського оперативно-бойового тактичного формування «Каскад». Цей батальйон сформували у так званій ДНР із військовополонених українських військ на початку цього року. Російські державні медіа повідомили, що добровольчий батальйон «Богдан Хмельницький» завербував орієнтовно 70 українських військовополонених. Бійці уже прийняли присягу і будуть отримувати однакові зарплати і пільги, як росіяни. Після проходження навчання підрозділ планує вирушити до невідомого наразі району лінії фронту. Інститут вивчення війни вважає, що українських полонених змусили піти на службу до ворога, що є явним порушенням Женевської конвенції про військовополонених.